Фізкультурні хвилинки у розкладі учнів перших-четвертих класів усіх дніпропетровських шкіл з'явилися з першого вересня дві тисячі тринадцятого. Це п'ятихвилинні заняття на перервах між уроками. Вони дадуть дітворі можливість відпочити та розслабитися між навчанням і в той же час укріпити здоров'я, говорять ініціатори програми. Причому комплекс розроблених вправ для всіх важливих груп м'язів зовсім не потребує переодягання школярів. У теплу пору року вони будуть займатися на подвір'ях навчальних закладів, а взимку – в коридорах або спортзалах.
Вся программа рассчитана на деток, которые выскочили на пятиминутку и под музыку активно со своими товарищами по классу попрыгали, поскакали, поулыбались и отдохнули.
Щоб діти займалися з цікавістю і заняття не були для них обтяжливими, до розробки фізкульт-хвилинок підійшли розважливо, залучили фахівців з Інституту фізкультури, медиків та відомих місцевих спортсменів. Причому кожна з вісімнадцяти шкіл Бабушкінського району, що брала участь в експерименті, склала власний комплекс вправ. Що з того вийшло, команди навчальних закладів продемонстрували п'ятого вересня під час презентації міської програми «Фізкульт-розминка». Ініціатори програми переконані, ці фізкульт-хвилинки зміцнять здоров'я школярів, збільшать кількість дітей, які займаються фізкультурою, та підвищать індекс здоров'я дітей. Малеча ж, для якої розробили ці спортивні п'ятихвилинки, не вдаючись у деталі задуму дорослих, ці перерви використовує просто, випускає енергію, що переливається в неї просто через вінця. Обома руками за фізкульт-хвилинки і батьки школярів.
Мне очень нравится спорт, и у нас в школе сделали зарядку, и мы занимаемся. Головой крутим, ноги поднимаем, наклоняемся.
Я люблю очень физкультуру.
Я тоже люблю.
Мы приседаем, разминаемся, бегаем, бегаем, танцуем, играем в подвижные игры.
Кидаем, минаемся, танцуем.
В нашей школе школа специализирована. пять-шесть уроков дети сидят за партой. Многие остаются на продленке до вечера. Поэтому это однозначно очень нужное дело.
Відзначимо, всі школи, де проходила апробація програми, отримали в якості подарунка облаштовані баскетбольні майданчики. Однак вже зараз вони готові включитися у боротьбу за спортивне поле або спортивний майданчик, який пообіцяли за результатами навчального року кращій школі у кожному районі міста. І це буде наступний крок міської влади з залучення дітлахів до здорового способу життя та відновлення спортивної інфраструктури. За останні чотири роки, говорять у міській раді, третина шкіл Дніпропетровська вже отримала сучасні спортивні приміщення з новим інвентарем та обладнанням.
Идем очень последовательно. Мы понимаем, что место, где дети проходят, проводят большую часть своего времени, в том числе должно быть удобно не только классами, и коридорами, и столовыми, а и спортивными залами, и другими тренажерными или спортивными площадками.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.